Доброго дня, вітаю вас. Дякую, що залишаєтеся з нашим телеканалом. Сьогодні ми говоримо про моду на арешти. Прокотилася по Україні хвиля гучних арештів. Ми будемо говорити сьогодні, чим вони закінчаться. Чи призведуть ці арешти до лави підсудних і до ув'язнення тих людей, яким висунуті підозри. Сьогодні мій гість Володимир Бойко, журналіст, який довгі роки досліджує правоохоронну і судову тематику. Володя, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Отже, Єфремов, Чечетов, дозвіл голови Верховного суду і вчора парламенту на арешт трьох суддів Печерського суду, які відзначилися справами гучними під час правління Януковича. От, на вашу думку, це такі енергія, яка виходить в свисток, так? Чи це може справді закінчиться покаранням тих людей, яких звинувачують?
Ну, по-перше, це свідчення є того, що свого часу Янукович відкрив скриньку Пандори. Коли він став відправляти за ґрати людей зі свого оточення. Тому що насправді і Тимошенко, і Янукович, і Юрій Луценко, і ті люди, котрі зараз перебувають при владі, це все один прошарок, аристократичний стан нашої феодально-станової держави. Він відкрив цю скриньку, почалися гучні затримання, гучні арешти, гучні справи. Те, що не варто було робити, як говорили тоді Януковичу, бо все ж це може повернутися. І зараз воно повернулось. Причому точно так, як свого часу обвинувачували і Юлію Тимошенко, і Юрія Луценка в якихось безумних злочинах, бо реальні злочини просто не можна було пред'являти, оскільки, ну, крали ж всі разом. То точно так зараз не дуже розумні і не дуже обґрунтовані обвинувачення висуваються вже опонентам нинішньої влади. І мені, наприклад, дуже цікаво, що буде зараз в Іспанії. Тому що, ну ладно, Печерський суд.
Зараз про Колобова ми ще поговоримо. Давайте повернемося.
Да.
От дивіться, ви зараз говорите про технологічні речі, а я вас хочу запитати про речі правди і неправди, справедливості і несправедливості. Скажіть, будь ласка, ті судді, які брали участь в розправі над майданівцями, вони заслуговують на покарання? А людина, яку звинувачують в фінансуванні тероризму, і всі знають про те, що це так, вона заслуговує на покарання?
Ну,
І чи буде доведено це в суді?
Значить, пункт перший. Річ у тім, що не за переслідування майданівців Ніякою мірою зараз пресують, звинувачують Печерський суд чи окружний адміністративний суд.
Так, звинувачують, так. Угу.
Зараз іде мова про те, щоб нагнути суддів, щоб підігнати їх під вже нових керівників, під нову владу, з тим, що би... Ну, а знов таки, не є секретом, що, припустимо, куратором Печерського суду кілька років був Андрій Портнов. Не є секретом, що Окружний адміністративний суд дуже уважно дослуховується до позиції народного депутата Сергія Ківалова, оскільки голова цього суду є...
Правильно, ну то Портнова вони не можуть дістати, так?
Да. Річ у тім, що хочуть просто забрати, переключити важелі з Портнова на нинішніх людей, котрі керують судовою владою в адміністрації президента. Питання в тому, що, безсумнівно, ці судді заслуговують на покарання. Точно так, як і тисячі, навіть не сотні, тисячі інших суддів по всій Україні.
Кажуть, ще є зараз розслідування по 200, так, суддям по всій Україні.
Можливо. Але то практично всі заслуговують покарання, тому що в Україні немає правосуддя як гілки влади. І точно так, як обслуговували владу судді рік тому, точно так вони зараз і не починають обслуговувати нову владу. Тому насправді питання треба поставити трішки по-інакшому. А от чи для нас, пересічних громадян, щось поміняється, якщо, припустимо, відправлять заслужено, причому відправлять на лаву підсудних суддю Царевич?
Так, поміняється, тому що їхні колеги будуть знати, що якщо ти служиш якомусь режиму, так, то ти очікуй того, що ти будеш за це покараний, якщо твої рішення були неправомірні.
Не знаю. Я думаю, що буде трішки по-інакшому. Я думаю, що к суддям вже кілька місяців даються абсолютно чіткі сигнали. Якщо вони обслуговують владу, значить, вони можуть не турбуватись про своє майбутнє. І от, до речі, коли прийшов Янукович, да,
Скажіть, будь ласка, а от суддя Царевич, вона що, не готова була, на вашу думку, обслуговувати владу? Мені здається, що от з того, що я бачила,
не готова, не готова.
її інтерв'ю, мені здається, що баришня була готова на все. Баришня думала, що якщо вона буде слухняна, так, от в мене таке враження з її інтерв'ю, так, все буде добре з нею. Але от виявилася осечка, так?
От баришня, наприклад, не відправила за ґрати Єфремова.
Я не
І от зараз ми спостерігаємо ситуацію. Питання не в тому, що чи потрібно Єфремову перебувати за ґратами, чи ні. Чи, ну, між іншим, по правді кажучи, Царевич винесла правильне рішення, тому що відповідно до цього безумного кримінального процесуального кодексу, який зараз в Україні, жодних підстав перебувати тому ж Єфремову в СІЗО, ну, немає.
Угу. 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 Так.
І має бути. Да.
Володя, давайте до слова тоді продовжимо. Тобто всі затримання будь-яких злочинців зараз, будь-яких сепаратистів чи людей, які довели до катастрофи країну, вони неможливі, тому що так чи інакше всі будуть випущені під заставу і будуть мати можливість втекти, правда?
Значить, відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, в усіх випадках, за виключенням трьох, в усіх випадках, суд має обов'язково пропонувати заставу.
Угу. Угу.
Обов'язково, який би не був тяжкий злочин, за винятком, якщо злочин супроводжувався насильством відносно особи або погрозою насильства.
А державна зрада входить в ці?
Ні. Якщо загинула людина, або якщо в межах цього самого провадження кримінального вже була застава, але підозрюваний її порушив.
Угу.
Тільки в трьох випадках.
Зрозуміло.
Ні державна зрада, ні фінансування терористів, ні інші тяжкі злочини, якщо вони не супроводжувались насильством або смертю людини, не можуть бути підставою для тримання особи під вартою, якщо ця особа може внести заставу.
Тобто судді роблять все законно.
Це судді роблять по закону.
Угу.
Коли, між іншим, в цій студії я говорив в 2012 році, що, шановні народні депутати, що ви робите, це новий КПК, це безумство, котре, з одного боку, не захищає права потерпілих, він не захищає права держави, інтереси держави, він виключно працює на користь грошовитих осіб та їх адвокатів, дозволяючи за гроші уникати покарання, дозволяючи за гроші розвалювати справи, дозволяючи за гроші перебувати під домашнім арештом, якщо кошти є, то ну хто ж нас тоді слухав? А от зараз суспільство розхльобує наслідки цього КПК імені Портнова. І між іншим, та сама грузинська прокуратура, грузинські прокурори, на які зараз моляться, вони просто Портнова облизували.
Угу.
Вони приїжджали в Україну і доказували, що це найкращий у світі кримінальний процесуальний кодекс. Між іншим.
Дивіться, набагато більш оптимістичні, ніж ви, є Єгор Соболєв, народний депутат від «Самопомочі», який, власне, бачить, ну, таку добру символіку в дозволі на арешти суддів Печерського суду. Будь ласка, ось його пряма мова.
Ми чекаємо аналогічних подань щодо десятків суддів, які розглядали аналогічні справи проти автомайданівців, щодо десятків суддів, які розглядали набагато більше і страшніше покарання кидання за грати людей, побитих на Майдані беркутівцями. І головне, щодо тих ляльководів, які організували тоді судову розправу над Євромайданом, які поставили Євромайдан поза законом і змусили слухняних суддів приймати потрібні рішення.
От ви кажете, що законно неможливо, дуже складно взагалі з допомогою нашого КПК і демократичних процедур цих людей покарати. А чи от, власне, оцей настрій, цей дух суспільства, який демонструє Єгор Соболєв, він може допомогти не дати втекти цим злочинцям?
Знаєте, я хочу.
Якщо тиск суспільства, чи ми можемо якось щось зробити, та, щоб ці люди були притягнуті до відповідальності?
Давайте ми будемо розрізняти дві речі. Я категорично за те, щоб пані Царевич була там на лаві підсудних. Бо я достатньо знаю, що коїлося і в Печерському суді, і в окружному адміністративному суді, де зараз також відбуваються слідчі дії, і в багатьох інших судах. Але давайте розрізняти покарання за те, що вони колись скоїли, і зміни нинішнього стану речей. От тоді, коли почнуть виводити суддів за те, що вони винесли рішення на користь нинішньої влади, от тоді щось поміняється. А надягнути наручники за те, що виносили рішення на користь минулого режиму, то не є велика заслуга.
Ні, але це є справедливо. Це є справедливо, правильно?
Знаєте, справедливість – це не є правова категорія. Насправді, в судовому процесі, а ми вже кажемо, що цих людей треба покарати в судовому процесі,
Ну, правова система, її, хіба логіка правової системи і бази, це не є справедливість і несправедливість.
знаєте, в суді справедливості бути не може.
Аль Капоне покарали не за справедливий злочин, так?
Розумієте, справедливими можуть бути
Його покарали за якісь абсолютно там дрібниці, так?
закони. В суді справедливість – це не є правова категорія. Суд має виносити рішення законні та обґрунтовані.
Так, і ось те, що їм будуть інкримінувати, це цілком законно.
Це різні речі.
Просто ви говорите, що це, ну, з вашої точки зору, так, що судити людей за те, що вони зробили, що це вони були стовпами режиму Януковича злочинного, так, це не є велика заслуга.
Ні. От за велика заслуга буде, коли, наприклад, ви почнуть виводити в наручниках нинішніх міністрів.
Та, Володя, а судити людей, які, скажімо, стріляли, Беркут, який стріляв на Грушевського чи на Інститутський, це ж теж не є велика заслуга, правильно?
Де? Де? Зрозумійте, я не
Але вони заслуговують на це.
кажу, що їх не треба судити. Я не кажу, що не потрібно розслідувати злочини. Я проти вибіркового правосуддя.
Так, зрозуміла вашу позицію.
Я кажу, що не можна перетворювати правосуддя на піар для того, щоб відволікати увагу від того, що коїться зараз. Так от, рішення мають бути судовими законними всі. І ті, що виносили при Януковичу, і ті, що виносять зараз.
А зараз я не бачу законності. От ви знаєте, якщо повертаємося до справи Небесної Сотні, до справи Садовника, беркутівця, який збіг. Це було неправильно, коли відносно судді, що випустили Садовника, негайно порушили кримінальне провадження, прокуратура порушила генеральна, не очікуючи, коли її судове рішення буде скасовано. От це страшно. Судове рішення про звільнення Садовника діяло, йшла апеляція.
Я зрозуміла, я розумію. А яка там зараз ситуація з цією суддею?
Зараз вона ознайомилася з матеріалами справи, зараз справа передається до суду, наскільки я знаю, там визначається зараз підсудність, які саме суд буде розглядати, тому що Печерський не може розглядати з очевидних причин, буде інший суд розглядати, і справа вже передається до суду.
На якому етапі? Угу.
Тобто вона ознайомилася з матеріалами справи. От, але вона винесла рішення незаконне. Але, розумієте, тим, що прокуратура відкрила провадження від неї негайно, не очікуючи, коли це рішення буде скасовано за процесуальним порядком, це був сигнал всім суддям. Прокуратура сказала, що судді, якщо ви будете виносити рішення не на користь прокуратури, не так, як ми про це вас просимо, то ми будемо негайно проти вас відкривати провадження, і вас, навіть якщо ці рішення будуть законними, нас це не цікавить їхня законність. Нас цікавить те, що ми вас прохали про одне, а ви винесли інше. Оце страшно.
Ви почали говорити про затримання Юрія Колобова в Іспанії, так? І генпрокурор Віктор Шокін вчора вже сказав, що він підтвердив це і сказав, що зараз готуються документи терміново про його видачу. Міжнародний розшук колишнього міністра фінансів Колобова, так, з режиму Януковича, здійснюється за дорученням Головного слідчого управління ГПУ і каналами Інтерполу. От як ви думаєте, яка перспектива у цієї справи?
Сказати нічого не можу, оскільки те, що відбулося, суто технічний момент. Свого часу, наприклад, в Італії затримували Авакова.
Угу.
А от далі вже має іноземний суд прийняти рішення, чи обґрунтовано його підозрюють в Україні. Тобто Генеральна прокуратура зараз має надати в іспанський суд докази.
Так, тепер скажіть, от те, що зараз вони раптом почали швидко готувати ці докази, це означає, що вони раніше не працювали, цих доказів не напрацьовано? Це повинно було раніше вони, слідче управління, зібрати раніше докази і мати готові?
Безсумнівно, безсумнівно. Але, по-перше, наскільки я розумію, кримінальне провадження відносно Колобова було призупинено. А значить, це в зв'язку з його відсутністю.
Угу.
От, його призупинили провадження. І далі вже ніякі дії не відбувалися, слідчі дії. Зупинилися на тій стадії, на якій подавали інформацію в Інтерпол, ті докази, котрі були. Це по-перше. По-друге, ну, знаєте, ще потрібно провести певні формальності, перекласти, наприклад, іспанською мовою, документи. Да.
<laughs> Ну, це дрібниці насправді.
Це також, да. Ні, ну це також робота, підготувати пакет документів, на це дається певний строк. Але от які там докази, я ще раз кажу, вже була практика, коли, ну, достатньо серйозні докази передавалися відносно Авакова, і, ну, і все ж таки збирали дуже ґрунтовно. От. Тим не менш італійський суд вирішив, що має місце переслідування політичне.
Дивіться, у нас лишається 2 хвилинки.
Да.
Я хочу ще проговорити з вами справу міського голови Харкова Геннадія Кернеса. Йому висунули підозру у викраденні, тортурах і загрози вбивства. І у нас є цитата Інни Богословської, яка має свою позицію дуже жорстку щодо Кернеса. Ось що вона говорить.
Кернесу предъявлено подозрение в совершении преступления. Теперь дело за малым. Честное правосудие и справедливый приговор Кернесу Гепе. Еще советская система неоднократно арестовывала этого мерзавца, но ему удавалось порешать вопросы. И в этом уголовном деле снова маленькая загвоздка. Дело собираются слушать по месту совершения преступления в Дзержинском суде города Харькова. Именно в этом суде, который является для Гепы тем же, чем для Януковича был Печерский суд Киева. Именно сотрудникам этого суда Гепа щедро раздавал многочисленные блага за счет города и горожан. Очевидно, что подсудность рассмотрения дела Кернеса должна быть изменена как минимум на Киевский суд. Это будет еще один маркер. Если дело будет рассматриваться в Харькове, значит, Гепа опять договорился, и тогда уже точно терпение харьковской громады лопнет. В свое время Врадиевка стала прологом Майдана, и власть всегда должна помнить, самосуд появляется тогда, когда правосудие не осуществляется законным способом. Инна Богословская.
Що буде з цим випадком, з цією справою?
Ну, по-перше, пан Кернес, він може собою прикрасити будь-яке СІЗО. І в даному випадку навіть з нашим КПК є всі підстави для того, щоб він був арештований, оскільки йдеться про заподіяння ушкоджень людям, про злочини проти особи.
Ви згодні з Інною Богословською щодо Харківського і Київського суду?
Да, це той випадок, коли я з нею згоден, безсумнівно, хоча треба сказати, що дуже обмежені можливості для зміни підслідності, коли йдеться про обрання запобіжного заходу. Також є обмеження з боку КПК.
Дуже дякую, Володимире. Володимир Бойко, журналіст, був гостем студії ТВі. Ми говорили про те, чи закінчаться гучні арешти лавою підсудним і ув'язненням звинувачених. Сподіваємося, що так. Дякую, що були з нами. Лишайтеся з телеканалом ТВі. Дякую, Володя.